Килим як витвір мистецтва, як витвір мистецтва за невеликі кошти. Давайте переглянемо. Вкраплення коричневих відтіночків. Прийдіть, будь ласка, ближче, ми вам покажемо, як ця ниточка красивенно переливається. Це йде ниточка хамелеон. З одної сторони вона світліша, а з другої темніша. І, до речі, ця ниточка йде три D. Подивіться, будь ласка. І якщо у вас є вставки коричневого, якщо у вас є сіре, можете не переживати. В будь-якому випадку він підійде під любі інтер'єри. Під коричневе, під коричневе, тому що є вставочка коричневого. І він буде вам на контрасті. Сірі відтіночки будуть трошечки розбавляти вам усе ваш інтер'єр. Тому ви навіть не роздумуйте розміри від нуль вісім на півтора до три на чотири. І ця краса буде у вас лежати і просто переливатися. Ви знаєте, що цей килим хамелеон. Показую вам. Зараз він до вас буде темною стороною. Ви бачите, да? І ми одразу ж міняємо відтіночки. Подивіться, будь ласка, ось така краса одразу ж стає світлішою.